Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. How are you? Як ваші справи? Давайте згадаємо. Якщо все чудово, то ми говоримо I'm fine. Або ж I'm okay, I'm good, або I'm super. Якщо не так добре, як у нашої з вами чарівної милої дівчинки, то ми відповідаємо I'm so-so. Або I'm bad. Я погано. Next slide. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Toy. Одна іграшка. Toys. Іграшки. Toy box. Коробка для іграшок. Spinner. Спінер. Robot. Робот. Doll. Лялька. Dinosaur. Динозавр. Ball. М'яч. Plane. Літак. Train. Поїзд. Transformer. Трансформер. Bricks. Кубики. Або blocks. Blocks – це кирпичики ще можуть бути. Car – автомобіль. Doll's house – ляльковий будиночок. Tree – дерево. Я всі обвела ось так. Tree – дерево. Окей, next slide. Наступний слайд. На минулому уроці ми з вами читали голосний звук Е так, як читається літера, тобто читали як І. Давайте з вами ще раз прочитаємо. Pit – кінцева не читається. Gin – читаємо через звук ДЖ. Gin – кінцеву не читаємо. Steve – кінцеву не читаємо. Double E, тобто подвоєння літери І, читається одною літерою. See, need, seed, meet, feet, steal, green, sleep, tree. Читаємо через І. Наступний слайд. New words. Нові слова. Open your books, please. Відкрийте підручник, будь ласка, page 70. Page 70. Сторіночка 70.
Today, сьогодні, we will learn, ми будемо вчити my clothes, my clothes, мій одяг. Давайте ми з вами ознайомимося з діалогом швиденько. Good morning, добрий ранок. Put on, одягни your clothes, свій одяг, please, будь ласка. Окей, добре. Where are my socks? Де мої шкарпетки? Here you are. Ось. Thank you. Дякую, mom, мама. You are welcome. Прошу. Тобто, прошу, звертайся ще за потреби. Ось такий великий підтекст у такому маленькому реченні. Окей, words. Слова. Це слова наші з підручником. Зараз, бачите, як чудово вже готові нам є заготовочки. І так, перше слово jeans. Jeans. Джинси. Дуже легко запам'ятати. Наступне слово t-shirt. T-shirt. Зараз я вам розкажу історію, як запам'ятовувала цей малюночок я. Значить, дивіться, перше у нас з вами T. Якщо ми подивимося на футболочку і трошки з вами пофантазуємо, то в нас і справді вийде літера T, правда? Ось гляньте. Ну, в мене не так гарно, я думаю, ви впорались значно краще. Ну, на таку товстеньку, товстеньку T схоже. От ми з вами запам'ятали, що футболка – це T за формою, так? Першу літеру запам'ятали. Тепер дивіться, <clears throat> є в нас таке слово shorts. Shorts – це шорти. Shorts – шорти. Так ось, у слові shorts ми можемо також впізнати слово short – короткий. Короткий. А у футболки, да, короткий рукав. Тому ми запам'ятовуємо, що T – це за формою літери T, а shirt – це короткий рукав. Отже, T-shirt – це в нас з вами футболка. Наступне слово sweater. Светр. В українській мові є теж таке слово. Дивіться, jeans, sweater. Дуже легко запам'ятовується светр. Наступне слово dress. Уявіть, що хтось купив сукню, а вона драна. Або хтось приніс сукню, а вона драна. Драна сукня, тобто там дірка. Драна сукня, дірка. Отже, dress – це сукня.
Так, наступне слово skirt. Skirt. Якщо ми з вами опустимо літеру С подумки, то в нас виходить кьот. А кьот нагадує слово короткий, коротка в українській мові. Отже, можемо уявити, що дівчатка прийшли до школи в коротких спідницях. Кьот, skirt, skirt – це спідниця. Наступне слово в нас socks. Socks. Ну тут дуже смішно виходить. Дивіться, в однині, якщо ми приберемо закінчення «с», то виходить слово сок. Сок, ось він наш сок. І ми кажемо сок, носок. Дивіться, сок, носок. В українській то мові шкарпетка. Але ми часто з вами все ж таки говоримо носки, правда? Носок. І запам'ятовуємо так. Сок, носок. А потім до слова сок додаємо закінчення «с». І виходить слово socks. Socks – шкарпетки. Запам'ятали? Socks – шкарпетки. Або хтось шкарпетки поклав випадково у сок, да? Шкарпетку одну. Сок-носок. Так, давайте ще разок повторимо слова. Jeans, t-shirt, sweater, dress, skirt. Запам'ятовуємо одразу два слова. І слово sock – один носок, одна шкарпетка, і socks – шкарпетки. Всього треба вивчити 6 слів. Next slide. Наступний слайд. Дивіться, мої хороші, не 6. Ще треба вивчити слово clothes – одяг, це сьоме слово. І put on – одягни. Це буде восьме. Put on дослівно перекладається наступним чином. Put – це поклади. On – це на, your, put on – це поклади на свою. Дослівно, поклади на свою, тобто поклади на себе. У даному випадку літературний переклад буде put on your, одягни свою сукню, put on your dress. Зараз ми з вами напишемо тут нашими літерами, щоб ви не плутались. <clears throat> Put. Наступне слово on. І в наступному слові читається тільки перших дві літери Й, О. Put on your. Дві останніх ми з вами не читаємо. Put on your. І тепер складаємо. Давайте почнемо з сукні, вона мені дуже сподобалась. Одягни свою сукню. Put on your dress.
Так, далі, друге речення. Put on your socks. Одягни свої шкарпетки. Третє речення. Number three. Put on your jeans. Одягни свої джинси. Number four. Номер 4. Put on your skirt. Одягни свою сукню. Number five. Номер 5. Put on your t-shirt. Put on. Одягни свою t-shirt, футболку. And six. І шосте речення. Put on your sweater. Одягни свій светр. Дивіться, скласти речення – це вже в нас іде вищий пілотаж, це тренування говоріння. Тому основне завдання у вас – вивчити слова, прочитати картку, написати три рядочки у зошиті з прописами, берете одну якусь сторіночку, яка у вас не писана, і три рядочка з цієї сторіночки прописуємо, щоб ми ж зошит з вами закінчили. І вже, якщо у вас вистачить сили, вчимось будувати речення. Складаємо речення за зразком. Окей, now let's watch a video from YouTube. Зараз давайте подивимося з вами відео з YouTube. Хвилиночку, я його увімкну.
Put on your shoes.
Put on your shoes. Одягни свої shoes, черевики. Або можна ще перекласти туфлі.
Your shoes, your shoes. Put on your shoes, your shoes, your shoes.
Одягни черевики.
Put on your shoes. Let's go outside.
Let's go outside. Давай підемо outside, ну, взагалі перекладається назовні, тобто вийти з чогось, ну, можна так сказати, на двір. Давай підемо на двір. Hurry up – це поспішай або швидше, підганяють його.
Put on your jacket, your jacket, your jacket.
Put on – одягни, your jacket – куртку, свою куртку.
Put on your jacket, your jacket, your jacket.
Одягни свою куртку.
Put on your jacket. Let's go outside. Hurry up, hurry up, hurry, hurry.
Спішай, hurry up, швидше.
Put on your scarf, your scarf, your scarf.
Put on – одягни, your scarf – свій шарф. Дивіться, слово scarf дуже схоже на слово шкаф. Можна уявити, що, наприклад, або на слово скафандр, scarf, скафандр, що на скафандр намотали шарф, або що, наприклад, бичок розігнався і врізався головою у шкаф, і цей шкаф застряг у нього на шиї, і тепер він носить шкаф як шарф.
Put on your scarf, your scarf, your scarf.
Одягни шарф.
Put on your scarf. Let's go outside.
Let's go outside. Давай вийдемо в двір.
Hurry up, hurry up, hurry, hurry up.
Поспішай.
Put your
Put on your hat. Одягни свою шапку.
Put on your hat, your hat, your hat. Put on your hat. Let's go outside. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up.
Одягни шапку. Let's go outside. Давай вийдемо. Hurry up. Поспішай. Швидше.
Put on your shoes,
Черевики, туфлі, куртку,
your jacket, your scarf,
шарф
and your hat.
і свою шапку.
Hurry up, hurry up, hurry, hurry up.
Поспішай, поспішай. Так, далі ми продовжуємо працювати з нашою з вами презентацією. Окей, зараз ми з вами, ой, хвилиночку, зараз ми з вами опрацюємо картку. Дивіться, ми сьогодні, у нас таке легке читання, читаємо закритий склад. Чим прекрасний закритий склад? Як ми бачимо звук, так ми його читаємо. Бачимо І, читаємо І. Що в нас виходить? Pig, big, dig, rib, fin, bin, це Б, pin, tin, seat, feet, kit, pit, lip, sip, nip, tip. Це наше домашнє завдання. Окей, lesson is over. Goodbye, my dear. До побачення, мої любі. See you next time. Побачимось наступного разу.